Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Розпочала в'язати шапочку, жіночу теплу шапочку із шерстяних ось таких ниточок. Набрала я 126 петель, в'яжу по колу і тут зробила ось таку ще вставочку. Тут у мене йде в'язка дві лицевих, дві виворітних. І тут вирішила ще зробити таку вставочку із виворітних петель. Ось. І в'яжу таким чином до гори, до зменшення петель. І от дов'язала я до зменшення петель. Ось так. І тут уже я розподілила, як я буду зменшувати петлі. Ось, маркерами помітила. І так, тут у мене йде 53 петлі, і ззаді теж 53 петлі, а по бокам по 10 петелечок. І маркерами позначила. І тут, де проходить маркер, я просто пров'язую дві петелечки разом. І з цієї сторони теж дві петелечки разом. Тут, де 53 петлі, пров'язую по узору, а з боків в'яжу просто лицевими петлями. Ось так я зменшую петлі. І так дов'язала я шапочку. Ось, зменшила тут петлі, залишилось тут наверху зшити. Так. І тут, де я в'язала ось таку планочку виворітними петлями, я вирішила ось такі оздоблення зробити. Ось так.
В'яжіть, і у вас теж все вийде.